Восени 1700 року у величному, як і вся іспанська монархія, і похмурому наче могила палаці Ескоріаль повільно вмирав останній король Іспанії Карл II Габсбург. Йому було 38 років. У короля вже випало волосся, майже не лишилося зубів. Він був напівсліпим. Варто сказати, що королівська зовнішність лякала людей від самого його народження. Перелік недуг Карла вражав. До 6 років через м'язову слабкість він не міг ходити. Переніс кір і вітрянку, перехворів на віспу в 11, постійно застуджувався, страждав від епілептичних нападів і спалахів гніву. Через спотворену щелепу і довгий язик погано їв і лише у 10 років навчився розбірливо говорити. Мав проблеми з серцем та нирками, а постійні діарея, блювота, анорексія найвірогідніше були проявами хронічних ентероколіту та туберкульозу. Люди називали короля зачарованим, священники лікували його сеансами екзорцизму. Карл не міг мати дітей. Після його смерті іспанський престол лишався вільним, а великі потрясіння і хаос у Європі наближалися. У цьому випуску WAS ми розповімо про Габсбургів, які вигадали хитрість, аби отримати панування в Європі, але самі ж від неї і постраждали. А ще про те, чого це коштувало світу, як закінчилася нульова світова війна, а також про, мабуть, найзнаменитішу королівську потворність. Але перед цим нагадаємо, підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, та поставте лайк цьому відео. Перші Габсбурги – Ланцелін і його син Радбот, засновник графської династії Габсбургів, були пересічними дворянами, васалами імператорів Священної Римської імперії. Габсбурги тоді не мали значних земельних володінь, жили переважно доходами з митниць. Першою виграшною стратегією, яку обрали ці дворяни та їхні нащадки, брати участь у численних війнах за корону Священної Римської імперії. Їм щастило опинятися на боці переможців, і зрештою вони отримали у нагороду багаті землеволодіння в Ельзасі. У 12-13 століттях Габсбурги поріднилися зі знатними сусідами – Ленцбургами, Фуллендорфами, Хомбургами, Церінгенами і Кібургами та успадкували їхні родові багатства. За це Габсбургів прозвали тими, що вижили. Те, що вдале одруження ключ не лише до багатства, але й до влади, першим зрозумів амбітний і жорстокий Рудольф І Габсбург. Він був привабливим чоловіком майже двометрового зросту. Його яскраву зовнішність псував лише задовгий ніс, котрим, як кепкували насмішники, Рудольф міг будь-кому перегородити дорогу.
Шлюб зі спадкоємицею багатого графства в Центральній Швабії Гертрудою Гогенберзькою зробив Габсбурга наймогутнішим правителем південно-західної Німеччини. У цьому шлюбі народилося 11 дітей, дев'ятеро з яких дожили до дорослого віку. Князі Священної Римської імперії обрали графа Рудольфа Габсбурга королем Німеччини. Сталося це завдяки підтримці його кандидатури впливовими бургграфом Нюрнберга та герцогами Баварським і Саксен-Віттенберзьким, за котрих Рудольф передбачливо видав заміж своїх доньок. Рудольф дожив до 73 років, у 66 удруге одружився і правив залізною рукою. Забезпечив спокій в імперії, зруйнувавши розбійничі гнізда в долині Рейну. У битві коло Сухих Крут Рудольф переміг свого головного суперника за імператорську корону, чеського короля Отакара II, долучивши до родових володінь Габсбургів Австрію. Сина Рудольфа, Альбрехта І, сучасники описували як скнару, що ні гроша не давав імперії, а тільки своїм нащадкам. Альбрехт був батьком щонайменше 21 дитини, з яких 11 дожили до дорослого віку і вигідно одружилися з представниками королівських і князівських домів. У Альбрехта вперше було достовірно зафіксовано те, що потім назвуть габсбурзькою щелепою, надмірно розвинена нижня частина обличчя і патологічний прикус. Але про це трохи пізніше. За наступні 200 років плодовиті Габсбурги оповили шлюбними путами Європу і, прагнучи стати благороднішими, заклали бомбу під генеалогію своїх нащадків. Прийшли важкі часи. Змучені голодом, війнами і чумою люди чекали близького судного дня та могутнього Спасителя, імператора на ім'я Фрідріх, що за обіцянками християнських проповідників мав врятувати світ. Пророцтва справдилися. У 1452 році Фрідріх III Габсбург став імператором Священної Римської імперії. То був високий і стрункий красень з довгим світлим волоссям та неабиякою фізичною силою, успадкованою від матері, Кімбурги Мазовецької, що могла кулаком забити цвях у дубову дошку. Одруження сина Фрідріха, майбутнього імператора Максиміліана І на Марії Бургундській, долучили до володінь Габсбургів Франш-Конте, Ретель, Фландрію, Брабант, Геннегау, Намюр, Голландію, Зеландію і Люксембург. Це висунуло династію на перші місця в європейській політиці та породило знаменитий девіз дому Габсбургів: «Нехай інші воюють, ти же, щаслива Австрія, укладай шлюби». А про найбільш дивні королівські шлюби і весілля Європи дивіться в одному з попередніх сюжетів WAS, посилання в описі під відео.
А ось ще одна точка, де все пішло не так. 1496 року син Максиміліана Філіп І на прізвисько Вродливий одружився з іспанською інфантою, знаною як Хуана Божевільна. Хуана уже в юності мала ознаки важкої душевної хвороби. Після смерті Філіпа жінка відправилася у довгу мандрівку країною з його тілом і, чекаючи на воскресіння чоловіка, не давала його поховати. Шестеро їхніх дітей дожили до дорослого віку і додали у генетичну колекцію своїх нащадків психічні розлади. Син Філіпа та Хуани, імператор Карл V Габсбург, який називав себе імператором християнського світу, був дуже хворим чоловіком. І його щелепи вже були дуже сильно деформованими, верхня не сходилася з нижньою. Якось, побачивши його, дотепний іспанський селянин вигукнув: «Ваша величносте, закрийте рота, мухи цієї країни дуже нахабні». Карл був одружений зі своєю двоюрідною сестрою Ізабеллою Португальською, що також мала слабке здоров'я. З восьми їхніх дітей до дорослого віку дожило лише троє. Наприкінці життя Карла мучила спадкова душевна хвороба, через яку він зрікся престолу на користь брата Фердинанда І. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто допомагає нам створювати WAS. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Єлизавета Глотова. Шлюбна політика, що винесла Габсбургів на вершину влади, зрештою стала їхньою могилою. Через брак вигідних наречених та страх передати владу сторонній династії, іспанська та австрійська гілки знову родичалися у кожному поколінні. Із 73 шлюбів, укладених між представниками двох гілок між 1450 і 1750 роками, 4 поєднували дядька з племінницею, 11 – двоюрідних братів і сестер. Ще в 4 випадках подружжя пов'язувало двоюрідне родичання через покоління, а у 8 – троюрідна спорідненість. Церква забороняла вступати у шлюб до четвертої спорідненості. Отже, кожен такий союз укладався за особливим дозволом папи. Але проти законів природи не попреш. Габсбурзька щелепа, яка добре помітна на портретах династії як жінок, так і чоловіків, розвивалася все більше. Нижня щелепа все сильніше видавалася вперед, а верхня набувала все менш розвинутого вигляду.
Наразі вчені достовірно встановили, що це результат ендогамії, тобто багаторазового кровозмішення. Наймогутніший монарх свого часу Філіп II Іспанський, король Іспанії, Португалії, Неаполя та Сицилії, герцог Нідерландів та правитель усіх заокеанських колоній, серйозно постраждав від наслідків родової політики. Його син і спадкоємець, принц Карл, народився з фізичним каліцтвом, душевним і розумовим розладом. Після невдалих спроб вилікувати хворого підкладанням у ліжко муміфікованого святого, юнака ізолювали від суспільства. Двоє з чотирьох його дідів і бабусь були дітьми Хуани Божевільної, а матір доводилась йому троюрідною сестрою. Але цей випадок нічого не навчив Філіпа. Четвертою дружиною короля стала його рідна племінниця, її матір була сестрою Філіпа, і одночасно двоюрідна племінниця, її батько був його кузеном, Анна Австрійська. З п'яти їхніх дітей до дорослого віку дожив лише Філіп III, який і став королем Іспанії. Через кровозмішення в династії росло не лише підборіддя, але й число випадків душевних розладів, епілепсії та дитячої смертності. Із 34 дітей, народжених в іспанській королівській сім'ї з 1527 по 1661 роки, 10 не прожили й року, а 17 не дожили до 10 років. Інцест нищив не лише Габсбургів, але й інші пов'язані з Габсбургами династії. Останній польський король з династії Ягеллонів Сигізмунд II Август міг мати дітей, але його шлюб з хворими доньками імператора Фердинанда І Габсбурга Єлизаветою та Катериною виявилися бездітними. Так династія Ягеллонів і згасла. Зрештою, всесвітні владні амбіції Габсбургів розбилися об фізичне та душевне здоров'я монархів. У 1640 році було втрачено Португалію, у 1648 році – Нідерланди. Повернемося до короля Іспанії Карла II, з якого ми починали випуск. 1 листопада 1700 року він помер. Розтин тіла покійного монарха виявив дуже маленьке серце, знищені легені, гнійний і змертвілий кишківник, три великі камені в єдиній нирці, одне яєчко, чорне як вугілля, і водянка головного мозку. Ймовірно, його організм був ані чоловічим, ані жіночим, зі статевими органами проміжного типу. Причини були очевидними. Якщо пересічна людина в п'ятому поколінні має 32 предків, то у Карла II їх було всього 10, причому 8 з них походили від божевільної королеви Хуани. Його коефіцієнт інбридингу, тобто схрещування близько споріднених організмів, перевершив показник, який буває у дітей, народжених унаслідок інцесту між рідним братом і сестрою.
Отже, найближчим претендентом на іспанський престол виявився не Габсбург, а 17-річний онук французького короля Людовика XIV Бурбона Філіп V Анжуйський. Французи прибули в Мадрид і взяли у свої руки владу в королівстві. На радощах Людовик XIV 1 лютого 1701 року здійснив стратегічну помилку, доручив паризькому парламенту дозволити новому королю Іспанії право успадковувати корону Франції. Той, хто володітиме одночасно коронами Франції та Іспанії, зможе підпорядкувати Європу своїй волі, попередив європейських правителів старий ворог Людовика XIV, король Англії Вільгельм III. 15 липня 1702 року Англія, Голландія і Священна Римська імперія Габсбургів, бажаючи поділити іспанську спадщину між собою, оголосили Франції війну і висунули претендентом на іспанський престол останнього нащадка Габсбургів за прямою чоловічою лінією – Карла VI Австрійського. Незабаром до них приєдналися Данія, Пруссія, курфюрсти Тріра, Майнца, Ганновера, ще десяток менш значущих німецьких князів, а також Португалія та Савоя. На боці Франції виступили Баварія і Мантуя. Історики називали війну за іспанський спадок нульовою світовою війною, адже вона охопила не лише терени Європи, але й Америки і знищила щонайменше півмільйона осіб. Маєте що додати про цю війну? Ласкаво просимо до коментарів. Мирний договір постановив, що через велику небезпеку, яка загрожувала свободі та безпеці всієї Європи, спричинену надто тісним зв'язком королівств Іспанії та Франції, одна й та сама особа ніколи не повинна бути королем обох королівств. Філіп V Бурбон відмовився від прав на французьку корону і став королем Іспанії, де бурбони, хоч і з перервами, правлять і до сьогодні. Австрія отримала велику частину іспанських Нідерландів. Та найбільше виграла Британія, діставши стратегічні середземноморські порти Гібралтар і Менорка та права на торгівлю в Іспанській Америці. Вона стала провідною морською державою світу. Останній з Габсбургів, імператор Карл VI, помер 20 жовтня 1740 року, залишивши рештки імперії своїй доньці Марії Терезії та її чоловіку лотаринському герцогу Францу Стефану. 16 їхніх дітей та подальші нащадки іменувалися Габсбургами Лотаринськими і правили Священною Римською імперією, а пізніше Австро-Угорщиною до 1918 року. Станом на 2024 рік головою дому цієї династії є Карл Габсбург Лотаринський, політик і журналіст. Йому за 60. Карлу пощастило, його підборіддя здається цілком нормальним.